Уявіть, що штучний інтелект отримає повний контроль над вашим комп'ютером. Звучить наче сценарій з науково-фантастичного фільму, правда? Але це вже реальність, і називається вона Open Interpreter. Давайте розбиратися, що ж це таке.
Open Interpreter – це інструмент із відкритим кодом, який дозволяє великим мовним моделям керувати вашою операційною системою через термінал. Підпишись на канал, постав вподобайку, залиш коментар під відео, а я починаю.
Отже, що на нас сьогодні чекає? Спочатку з'ясуємо, що це взагалі за звір такий Open Interpreter. Потім заглянемо під капот і подивимось, як він працює. Далі найцікавіше, на що він здатний. Розберемо, що краще – хмара чи локальний запуск. І, звісно, поговоримо про найважливіше – безпеку. А на десерт – особливі переваги для користувачів Linux. Почнемо з основ. Що ж таке Open Interpreter? І повірте, це значно більше, ніж просто черговий чат-бот.
Якщо говорити по-простому, то Open Interpreter – це, по суті, перекладач, або навіть міст. З одного боку цього мосту неймовірно розумна мовна модель, скажімо, GPT-4, а з іншого – саме серце вашого комп'ютера, його командний рядок. Так от, цей інструмент дозволяє штучному інтелекту не просто давати поради, а брати і виконувати команди прямо у вас в системі, в реальному часі.
Гаразд, ідея зрозуміла. Але як воно працює на практиці? Насправді все геніально просто і крутиться навколо одного трьохетапного циклу.
І ось як це виглядає. Перше, модель генерує код. Це може бути Python, Bash, будь-що, щоб виконати поставлене завдання. Друге, цей код одразу ж запускається у вашому терміналі. І третє, найголовніше, модель бачить результат. І якщо раптом виникла якась помилка, не біда, вона сама її проаналізує, виправить код і спробує ще раз. Це, знаєте, як самонавчання на льоту, і саме це відрізняє її від звичайних чат-ботів.
Окей, з механікою розібрались. А тепер давайте до найсмачнішого. Що ж можна робити з цією штукою? І тут, друзі, можливості, ну, вони практично безмежні.
От просто уявіть. Замість того, щоб годинами шукати в Гуглі, як видалити дублікати фото, ви просто пишете: «Так, знайди мені всі однакові картинки в папці завантаження і видали їх». Готово. Або, скажімо, перемкни-но систему на темну тему і перевір, які порти відкриті. Легко. Можна навіть дати завдання: відкрий браузер, дізнайся ціну нафти і запиши її в табличку. Та що там, можна навіть попросити його написати просту гру на Pygame. І він це зробить.
Є один важливий нюанс. Треба обрати, на якому двигуні все це буде працювати. Тобто модель буде хмарною чи запущеною прямо на вашому комп'ютері.
І тут у нас класична дилема. З одного боку, хмарні API, як от GPT-4. Вони супершвидкі, результати просто вражаючі, але за це доведеться платити. Потрібен ключ API. З іншого боку, локальні моделі. Це абсолютно безкоштовно, і ваші дані нікуди не йдуть, все залишається на вашому комп'ютері. Повна приватність. Але є мінус. Швидкість роботи буде залежати виключно від потужності вашого заліза.
Гаразд, це все звучить дуже круто. Але тепер найсерйозніша тема – безпека. Тому що давати штучному інтелекту доступ до своєї системи – ну це як дати ключі від дому незнайомцю. Велика сила, велика відповідальність.
І ось він, ваш головний щит. Одне просте, але надзвичайно важливе питання. Ви дозволяєте виконати цей код? Перш ніж зробити будь-що, Open Interpreter покаже вам код, який він хоче запустити, і покірно чекатиме на дозвіл. Жодна, абсолютно жодна команда не буде виконана без вашого чіткого «так».
Але це ще не все. Окрім цього обов'язкового підтвердження, є ще один рівень захисту. Інструмент можна запустити в так званому докер-контейнері. Це, по суті, ізольована кімната або пісочниця. Програма працює всередині неї і просто фізично не може дістатися до ваших реальних файлів у системі. Максимальна безпека для будь-яких експериментів.
Ну і наостанок давайте поговоримо про те, чому ця технологія – це просто знахідка для спільноти Linux. Це, по суті, супер-апгрейд для вашого командного рядка.
Тут є як мінімум дві величезні переваги. Перша – це автоматизація Bash. Все, забудьте про те, що треба пам'ятати всі ці нескінченні прапорці для команд grep чи awk. Тепер можна просто описати задачу звичайною мовою, і він сам напише правильну команду. А друга перевага – це просто неймовірний освітній інструмент. Ви ж бачите кожен рядок коду, який він генерує. Це ідеальний спосіб навчитися писати скрипти.
Що ж, майбутнє, схоже, вже настало. І головне питання тепер звучить так: чи готові ми довірити свій комп'ютер штучному інтелекту? Поділіться своїми думками в коментарях, дуже цікаво почитати. Дякую за увагу!